Добрий день! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Сумна пора». Діти, спираючись на спостереження, я вам розповім про осінь. Як ви вважаєте, чому сумним виглядає небо? Небо похмуре, сіре, низьке, темне, печальне. Чому сумними виглядають дерева та кущі? Дерева та кущі темні, без яскравих барв, без листя, голі. Земля також виглядає засмученою. Так, вона тьмяна, мокра, осінній дощ поналивав калюжі, холодна. Який повіває вітер? Сердитий, потужний, пронизливий, неприємний. Яка погода переживає цієї пори? Холодна, сира, незатишна, хмарна, дощова. Ось така наша осінь, дуже сумна. Але, спостерігаючи за осінню, можна сказати, що вона дуже мальовнича, дуже гарна. Я хочу вам запропонувати прослухати мелодію. Хто здогадався, про яку пору року грає музика? Це осінь. Отже, наше спостереження підходить к кінцю. Дякую за увагу!